Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. В дев'ять вечора пролунала серія надпотужних вибухів в Москві, зокрема в Кремлі та поблизу Кремля. Є загиблі і поранені, окупанти істерять про таємний український орешник. Путін думав, що просто так буде тероризувати мирне населення України. Без відповідь, це тобі за сьогоднішні обстріли Києва. Ось що пишуть телеграм-канали. Кілька останніх днів Москва опинилася у центрі незвичних подій. Вибухи, паніка, збої П П О, десятки дронів у повітрі. Але найрезонансніша подія годину тому – невідомий вибух прогримів поблизу одного зі стратегічних об'єктів на південному заході російської столиці. Вибух був настільки потужним, що його зафіксували не лише місцеві камери, а й супутникові датчики країн НАТО. Пишуть, що кількість загиблих окупантів за сьогоднішній день і вечір тисяча чотириста п'ятдесят шість. Наразі основна версія, яку обговорюють як західні, так і українські аналітики, удар було нанесено таємною українською балістичною ракетою, розробленою поза межами публічних програм і без залучення західного озброєння, що сталося в Москві. За повідомленнями з відкритих джерел та російських блогерів, в районі Очакова або Раменок стався вибух у підземному комплексі. У перші години після інциденту відключили мобільний зв'язок і радіо. Місцеві мешканці повідомили про переміщення великої кількості спецтехніки та військових у цивільному. Незалежні супутникові знімки підтверджують сліди високоточної атаки, яка пробила об'єкт з висоти, не залишивши шансів на перехоплення засобами П П О. Водночас у Москві вже третій день тривають масові атаки дронами, щонайменше сімсот апаратів. За три дні атакували район Домодєдово, Люберців, Одинцова та навіть центр столиці. Розвіддані натякають на існування високоточної ракети українського виробництва, яку не зафіксували системи типу «Панцир С один» і С чотириста не можна було вирахувати по траєкторії дронів. Було запущено з відстані понад вісімсот кілометрів. Ця зброя, за даними військових джерел, створена на основі законсервованих напрацювань ка бе «Південне», елементів інерційного наведення, незалежно від джі пі ес, використання в лапках мовчазних двигунів із глушінням теплового та радіолокаційного сліду. Її особливість – висока проникаюча здатність, що дозволяє знищувати підземні командні центри, архіви та серверні комплекси, аналітичні або логістичні вузли управління. Стратегічна мета не тільки вибух, ціль удару, як стверджують експерти, не фізичне знищення Кремля, а психологічна та політична дестабілізація. Москва, яка роками здавалася недосяжною, вже не є в лапках зоною безпеки. І це змінює правила гри. Перше, Путін не може гарантувати безпеку елітам. Починається внутрішній розкол. Друге, москвичі масово виїжджають на вихідні, уникаючи залишатись у столиці. Третє, П П О Р Ф зривається на в лапках дружній вогонь, збиваючи власні апарати. Це деморалізує військових. Що буде далі? Аналітики прогнозують використання ще кількох в лапках тіньових ударів по нових цілях у Р Ф, запуск серії психологічних операцій, що підсилюватимуть ефект в лапках паніки в тилу, розширення програми української автономної зброї з мінімальною залежністю від Заходу. Ці дії передумова до дипломатичних змін, коли Р Ф не зможе продовжувати війну безкарно. Замість в лапках другого фронту з Білорусі Україна створює в лапках другий фронт у серці Р Ф. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків.
Експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.